В рамках проекту «Здорове місто» Житомирська самопоміч продовжує займатися популяризацією здорового способу життя. За сприяння громадського об'єднання відбувся турнір зі стріт-болу.
Ми проводимо даний захід, щоб перед літнім сезоном заохочити молодь займатися спортом. Ми проводимо змагання з одного з найдоступніших видів спорту, а саме вуличного баскетболу, який називається стрітбол. Достатньо три людини для того, щоб зіграти у одне кільце і провести свій вільний час правильно. Не тільки для тіла, але й для душі.
Думаю, таких надо побольше делать мероприятий. Не знаю, сильные команды собрались. Хотелось бы, может, чтобы побольше сильных команд было. Ну, я думаю, еще все впереди. Надо популяризировать спорт.
Подібні заходи громадське об'єднання «Самопоміч» у Житомирі почало робити ще з минулого року.
І ми маємо дуже класний результат. Багато дітей батьки віддали до секцій. Ми популяризуємо спорт. І знаєте, нам вдалося сьогодні зібрати 20 команд. Серед їх є і професійні команди, але й з двору. Бо багато батьків взагалі не знають, як проводять їх досуг діти. І відірвати сьогодні дитину від комп'ютера — то є велика проблема. То краще хай вони проведуть цей час ось тут, на повітрі. Вони для себе, по-перше, і друзів нових знайдуть, познайомляться, і для здоров'я це буде дуже гарно.
Гравці команди «Житомир», котрі стали переможцем у старшій групі, присвятили свою перемогу військовим, які перебувають на сході України.
Я хочу поблагодарить за организацию турнира. Ну, и еще хочу сказать, вчера был такой праздник, День Героя. То есть я хочу, ну как, не знаю, поздравить тех героев, которые дали жизнь за свою, за то, что изменить наше будущее. То есть изменили. Ну, действительно, это честь им, и действительно мы эту победу посвящаем этим героям.